Орест медик, нутриціолог, в темі здоров'я більше десяти років, тому варто прислухатися до його рекомендацій.
Де є мій обід? Раз уже дружина пообідала, вже я буду відповідно обідати. Друзі, е, так, десь були фломастери, то як я без мальовані, ну що ви тут?
Будьте уважні.
То ж
І він позитивний чоловік, розумний, може пояснити всі питання, які стосовно здоров'я.
традицію порушувати не будемо. Дивіться, друзі, Оксанка підняла тему ревматоїдний артрит, поліартрит, хто як, ну, скажімо так, називає. Зараз попробую розкласти <clears throat> зі сторони медичної точки зору, що це є і з чим його їсть. Значить, дивіться, ревматоїдний поліартрит, що каже наша машина, медицина, викликається бета-гемолітичним
Ой-ой-ой, Орест.
стрептококом.
То дуже велике слово.
Ну, я ж казав, що є трьохповерхові діагнози, ви мені не вірите. Є бета-гемолітичний стрептокок. Це такий друг, який робить рейвах у нашому організмі. Досить серйозний рейвах. Ту хворобу я знаю особисто. Особисто в якому плані? У мене мама все життя був поставлений діагноз ревматизм. Зараз я вам розкажу, чому то, що то відбувається і що воно є. <clears throat> Давайте розбиратися. <clears throat> Ревматоїдний вже не пишу. Поліартрит. Ревматоїдний, то ви розумієте, що викликаний бета-гемолітичним стрептококом. Полі – це багато. Якщо один суглоб, то ревматоїдний артрит. А якщо вже багато суглобів задіяно, тоді вже приставка полі. Ревматоїдний поліартрит. В училищі нас вчили, що оця хвороба, ця хвороба кусає серце, лиже суглоби. Отак, аби ви розуміли, така, така, скажімо так, <clears throat> характеристика з'єднана в одних словах. Кусає серце, лиже суглоби. Цікава така картина, люди, виглядає. На сьогоднішній день уже медицина окремо ревматизм практично діагноз не ставлять.
Вони вже ставлять ревматоїдний е, міокардит, ревматоїдний поліартрит. Тобто, що вже в організмі оця бактерія начудила, що вона вже поразила, то там присвоюють той діагноз, чи в серці, чи в судинах, чи в суглобах. Але цікавий парадокс. Ревматизм. Я сам лівша по природі, вчили мене писати правою, тому ви бачите, як я пишу. Але дякую Богу і за то. Що виходить в медицині? Ревматизм наскільки пан, що виділили окремого лікаря для нього. Отак. Бо є лікарі, які займаються системами, а тут на окрему бактерію окремого доктора виділили. Окремого. То скажіть мені, будьте добрі, якщо тут на ось це медицина виділила окремого лікаря в кожній поліклініці, то що він може собі ради з тим дати? Оказується, ні. Зрозуміло, що той доктор завжди має, скажімо так, пацієнтів, бо, бо він один. До нього приходять, бо, бо з тими проблемами через одного, якщо десь розібратися. Я не то, що хочу десь сказати, що чи принизити, ні, Боже збав. Але, друзі, давайте щось робити з того. Трошки відкрутимо ми назад плівку. Мама кожного півроку, кожного півроку мала лягати в лікарню. Був такий продукт.
Ти озвуч його.
Ну, ти знаєш, я мушу писати.
Біцилін.
Біцилін.
Тож Наталці мої зараз дають.
І все, зранку до вечора гаратали біциліном.
Капець.
Розбавили, кололи, через пару годин знову, там і на дванадцять годин було, було на цей, тобто, ну, дія його. Тобто, ви розумієте, пан ревматизм має окремого доктора і мав, ну, вже на, на той час біцилін. Довший час мама кололася, лягала в лікарню, проколювалася, все вже, ну, основна, де той, скажімо так, друг зайшов, це серце було поражене, суглоби так собі ще, поскільки, поскільки, ясно, що вони стороною не йшли, все одно вони то зачіпали. Але я до чого веду? Біцилін, друзі.
І кожних півроку мама колола, колола, потім вже дивлюся, трошки більше в тумбуці появляється. Тобто вже десь через раз вона то робила. А потім цілі гори того біциліну, бо держава видавала, ти мав то брати, бо інакше, якщо ти <clears throat> не береш біцилін, то тобі могли діагноз той забрати. Ось так. До чого я веду? Друзі, якщо ми розібралися з вами причину, давайте відкрутимо трошки назад. Не один раз я тут казав про те, що все, що закінчується на «іт», там хтось поселився. Оце є що? Іт. Там хтось поселився. Міокардит, бурсит, поліартрит. Значить, там хтось живе, а живе ось цей, ось цей друг в основному. Скажу вам так, що це є системне автоімунне захворювання. Це не є щось локалізовано в одному місці. Це є цілий організм задіяний, цілий організм страдає від тих речей. І тому беремо ми наші знання, які ми вже маємо, ми вже ж професори, ми вже вміємо три трьохповерховий діагноз поставити, ми вже знаємо, чим він викликається і що він робить. То якщо ми то знаємо, то кажуть, в групі пишуть, друзі, в мене то, в мене то, а в мене то. Шкода, але навіть я беру Оксанку, беру себе. Роки навчатися, то до обіду, то під час обіду, то в обід, то зранечка, то до сну, то перед сном, то перед їдою. Виходить тепер, ну і не зовсім аж такі ті знання потрібні. В якому ракурсі? Ясно, що знання зайві не бувають. Але в тому ракурсі, що аби ви розуміли, чому якраз і нам на шляху, каже, вчитель приходить, коли учень вже готовий. І так само ця компанія до нас прийшла, я про себе то говорю, з тим, що вона не займається і взагалі навіть слова тут не може поставити лікує, бо це не лікує. Гіппократ сказав, скажи, що ти їш, я скажу, чим ти хворієш. І якщо покаже, скільки можна оце пити, давайте я по порядку буду то розкладати, друзі. Якщо ми розуміємо, що у нас в цілому організмі відбуваються зміни, значить ми не можемо гонитися за суглобами, бо каже, файна мазь від суглобів. Та друзі, та всі суглоби, та то хіба треба в цій мазі. А це проблема зсередини. Клітинне харчування Розумна, правильна їда, розумно з компонентами підібрана, яка один компонент підсилює інший, на чотирьох грибах, де є і онкопротектори, і протизапальні, а протизапальні – це наш ІД. Тому, давши правильну їду організму, давши правильну воду, опять же згадую собі, мамі жовчний видалили. На той час, ясно, що в мене були такі домашні конфлікти, бо ти всі хвороби хочеш водою лікувати. Але ж, друзі, цей друг чудить в організмі, а хто буде виводити? Хто буде прибирати після нього? Йде інтоксикація, йде навантаження на печінку, на нирки і все остальне. Густа жовч, пісочок, каміння, а далі і видаляють. І потім каже, видалили мені жовчний, в мене коліна почали боліти. Так. У мене зір впав. Так. Ніби то зв'язку нема, але він є. А клітинне харчування, друзі, комплексно підходить до організму, не до хвороби, не до діагнозу, а іменно для цілого організму, щоби ми його оздоровили, дали будівельні матеріали, дали інструменти в руки. Той же ж столяр він не зможе зробити, коли він не буде мати молотка, сокири, гибля і тому подібне. Так само тут. Давши інструмент, ми не працюємо над нічим. А організм, маючи інструмент, починає працювати. І починає завжди працювати через загострення. Бо інколи дружина каже, Орест, ну не страшай людей. Я розумію, що воно десь психологічно, ой, може не треба. Так як я вже розказував, коли висипка у людини пішла, вона погнала зразу до лікаря, той їй заборонив, дав гормональну мазь, вона залепила, замастила, все. Воно собі там сидить. Рано чи пізно воно тобі вилізе, де тонко там рветься. Тому пам'ятайте, що це не ліки. І воно не лікує. А в даній ситуації чому такі шикарні результати? Тому що, ще раз кажу, автоімунне захворювання, де поражає серцево-судинну систему, поражає, скажімо так, всі суглоби, суглоби в якому розумінні, що хрящова тканина, я казав, лиже суглоби, кусає серце, тобто пропадає Рідина, кістка, бо там нема нічого. Там є рідина, є дві кістки, хрящова тканина, все, що там може бути більше? Там нічого не живе. Сумка, яка закрита, бо каже, та то я один укол в суглоб зробив. На все життя будеш то пам'ятати, бо ти зробив дирку в суглобі, ти зробив дирку у сумці, яка герметично закрита, ти туди заліз. Зміна погоди, ти будеш чути. Я до чого веду? Бо каже, та то я два уколи дам в суглоби. Друзі, коли воно поражає всі полі, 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 всі суглоби, то скажи мені, тобі стане коштів, де приблизно шість тисяч коштує один укол в суглоб, тобі стане коштів, аби ти всі суглоби обколов, але ж те, коби ти раз вколов і все життя тебе вберегло. Ні. Но забрало процес на сьогодні. Місяць-два ти будеш нормальний, потім, скажімо так, знову, но, бо ти не забрав причину. А коли є, ще раз кажу, чотири гриба, ну то є повний комплекс, коли редженер незамінима річ, базова система, ми то розуміємо всі і всім то кажуть, Елев вісім, ото що я зараз обідаю. І бачите, як я обідаю, воно зараз в мене в ротовій порожнині. Розсмоктується і починає розсмоктуватися зразу в кров і заодно дезінфікує ротову порожнину. Тобто, ну, двох зайців б'є. Це незамінима річ для всіх суглобів, бо через те, що це не укол в один суглоб, а полі у всі суглоби наповнює рідиною синовіальною, тобто <clears throat> гіалуронова кислота, куркумін, який забороня... за... забирає запальні процеси, це щодо суглобів. Зрозуміло, що я вже казав, елев і нічні мають бути, бо тут без варіантів. І ще раз наголошую, бо, ну, бо, бо прикро, коли одні ті самі питання чуєш, думаєш, напевно, вже весь світ має знати, бо ти ділився, ти розказував. Ні. Що розуміють про те, що це є лікарство, що то скільки то пропивати, рівно скільки, скільки ти хочеш бути здоровим, дати правильну їду. <clears throat> А можна я там місяць другий? Можна. Але скажи мені, давай розбиратися, що тебе привело до тої хвороби? Твій спосіб життя, твоя їда, мислення і все остальне. Чуть-чуть витягнув на сухе, на асфальт, припинив і заліз далі в болото. Тому що був, бо їш то саме, мислиш то саме, рухаєшся так само. Ну то скажи мені, то для чого? Я розумію, що діти кажуть, для чого митися зранку, я вечором мився, де я вночі замастився, як я в чистому ліжку спав. Ми мастимося кожен день, бо навіть ті ж думки теж впливають на нервову систему.
Пластирі, друзі, обезболюючі на суглоб, де є досить серйозні болі, проблеми і тому подібне. Якщо розібратися, серцево-судинна система, де пряма, я що казав, кусає серце, лиже суглоб. Пряма дія на серцево-судинну систему. А це що в нас є? Серцево-судинна система. Тому в даній ситуації не треба бути великим професором. Імунна система. А імунна система, бо теж в групі от буквально пару днів написали, лікар сказав, що пити імуностимулятори довго не можна. Давайте я трошки зупинюся, недовго, бо зараз жінка мені покаже на годину. Я до чого веду, що ті продукти діляться на, ну взагалі давайте візьмемо медичні, імуностимулятори, імуномодулятори. Модулятор – це є вчитель, який вчить нашу імунну систему, маючи ще інструмент, вчить нашу імунну систему, як боротися з тими речами. А імуностимулятори – це є батіг. Навесні, кінь на город, батогом, все, і він має йти. Друзі, та ти йому не дай вівса, то він пару кроків зробить і впаде. Так само наша імунна система. Кормити не кормим, давати не даєм, а батіг маємо. Імуностимулятори. Дав, батіг, вперед, працюй. Попрацював день, другий, третій. Потім показав тобі середній палець і на тому закінчилося. І вже починає десь щось вилазити. І потім каже, та як то лікарі мені такі файні продукти виписали, імуностимулятори. Ти розберися, що таке стимулятор, модулятор. Це вчитель, який має інструмент і вчить імунну систему працювати, маючи вже зразу інструмент. Інструмент там, самі знаєте, там цілий і імбир, і не імбир, і все. Тобто, друзі, ніби созвучує то саме. Я на AliExpress замовляв е, повідковий матеріал на рибалку. І для мене green і grey, ну ніби то саме, ну рядом стояв, подумаєш, одну букву поміняв. Ну мені прийшло якесь сіре, я зелене замовив. Це що? Це говорить про що? Воно ніби звучить, а одна буква міняє все до коріння. Імуностимулятори, імуномодулятори. Тому, друзі, вам не треба вже аж так глибоко влізати. Є телефон, Оксана, поясни мені, Орест, поясни мені, Галинка, поясни мені. Тобто в даній ситуації ми для того є, бо, бо вже десь, скажімо так, не одні зуби на тому з'їли. Друзі, Маючи оточення, наше оточення, де я завжди кажу, маєш сумнів, я тобі даю номер телефону з таким послужним списком, що в тебе є. Дзвониш до тої людини, і вона тобі розкаже, що в неї було, що вона мала, як вона того позбулася і що вона для того робила і робить. Тому, друзі, пам'ятайте, що тут я просто, ну, ну, я кажу свій, свій досвід. Цілий рік, я не можу сказати, що я цілий день, цілий рік думав про Олю Яремчук, що вона розказує за капсулу, думаю, ну то собі берези білий. Ну як в одній капсулі можеш запхати все? Ну це ж, це ж якось, ну, то, то має бути тумбочка, відкрив, все залив. О, то щось це, а тут одна капсула. Але Господь каже, друже, ну ти собі мислиш, але ж ти не знаєш, як воно далі піде. Що війна почалася, російський продукт, мислення з тим, що все, давайте десь щось будемо міняти. І хотячи, не хотячи, ми поміняли. Ми подзвонили, почали пити, де, де я теж десь з одної капсули зразу з цілої, і теж я гіпертонік десь, скажімо так, з таким серйозним стажем. Але, друзі, коли реально продукт працює і бачиш результат, але коли ти свідомо мислиш, що без загострення не буде діла, щось не так, не допиваєш води, не досипаєш, не довідпочиваєш, не до, не до, не до, щось є. Якщо нема загострення, каже, нещасні випадки на будові були, будуть, так само тут. Не було загострення, буде. А коли буде, як я люблю жартувати, чим гірше, тим краще. Ясно, що мозок не пускає, каже, ти що? У мене проблеми, він сміється з мене. Я маю свій досвід. Так, я викликало посмішку з тим, що я тобі про то казав. Я тобі про то говорив. Ти що смієшся з мене? Я чуть не вмер, а він з мене сміється. Ну і все, і маю вже ворога. Але я думаю, що Господь нас якось помирить в тому плані, що я не хотів гіршого. Я хотів з тим, щоб людина пустила інформацію, що так, такий парадокс життєвий. Чим гірше, тим краще. Бо самі розумієте, що ті друзі начудили, наробили по цілому організму.
По цілому це системне автоімунне захворювання. Всі суглоби, все. Судини, серце. І просто чарівна капсулка зайшла, і всі, і вони покинули територію? Ні. Та вони почнуть так двіжувати, що мало не покажеться. Але, друзі, самі розумієте, ну та ми мусимо з тим боротися. Ну а хто буде за нас боротися? Ми, ми маємо пустити то в воду. Не треба професорами, незалежно який діагноз. Будь-які діагнози, вам того не треба. Є організм, є капсулка Елеву, є дві капсулки нічних. Але, друзі, одна така але велике. Хто має високий тиск, просто акуратно. Підійдіть так лайтово до тої ситуації. По одній четвертій, по половинці, по одній третій. Бо через те, що <clears throat> там є радіола рожева. Радіола рожева трошки піднімає тиск. А ще ми такі професори великі, кажемо, а на що ми будемо воду пити? То я суп їм, борщ, ти що? Каву п'ю, та на що мені твоя вода? Організм треба чути. Він знає, коли йому треба пити дати. А ти чув про те, що їсти і пити організм просить одинаково. Ти про то знав? Ні. Хочу пити, холодильник відкрив, канапку закинув, пішов. Хочу пити, відкрив, канапку закинув, пішов. Так як дитина просить тата, купи велосипед цілий рік, якщо він не купляє, більше він просити не буде. Так само організм просив до певної межі. Потім далі вже не просить і вже, ну, скажімо так, маємо те, що маємо. Друзі, не буду дочікуватися до того моменту, коли мені дружина покаже на годинник, бо колись, кажу, в замках, в великих залах, де проводили бали, величезний годинник стояв.
Я вже показала.
Коли господиня три рази подивилася на годинник, то панство знало, що збирати манелі і додому. Вже два рази жінка подивилася, я вже не буду чекати третього, я вже буду завершувати. Друзі, щиро вам дякую. Не страштеся великих діагнозів, трьохповерхових, скажімо так, діагнозів.
Дякуємо. Пийте продукт.
Пийте продукти і оздоровлюйте. Дайте інструмент організмові, а він набагато мудріший від нас. Він все зробить. В певній послідовності, в якій я не знаю. Він сам кожному організмі по-іншому. Сьогодні пішло загострення в усі, завтра око почало тіпатися, потім дупа засверділа, і так, і так, і так воно засвербіло, аби ви не почули. Так, бо багато людей, де мали геморой і позбулися тих речей.
Так, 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 так.
Основне не перепутати гайморит з, гаймор, з геморроєм. Созвучие то саме, так як я перепутав зелене з сірим. Всім щиро дякую, гарного дня.
Дякуємо.